Всім привіт! Сьогодні я приїхав знову на риболовлю. Так, Барсик, іди сюди. Ти чого кульгаєш? Покажи лапку. Приїхав на риболовлю з Барсиком сьогодні. Чого кульгаєш, а? Приїхали на таке дике озеро. Абсолютно в корчах, яке знаходиться. Я сюди приїжджав влітку рибачити. Там є відео, де я на спінінг з берега кидав. Піймав щуку одну таку чорну велику, десь на кілограм. Сьогодні знову, думаю, приїду, поки ще є лід. Тут озеро в лісі, лід ще трошки тримає. Спробую поставити жерлиці, пробую половити, може тут деякий трофей є. Не знаю, таке невідоме для мене озеро і взагалі для людей невідоме. Сюди зазвичай ніхто не їздить на рибалку. Ополонок таких, щоб хтось рибачив, то я не бачу. Не бачу. Можливо, тут ніхто цієї зими і так і не рибачив. Тому будемо пробувати. Єдине, що я з цього разу їхав, не взяв бура з собою. І тому прийшов, попробував лід. Лід ще достатньо грубий. Хоча якийсь такий, як то буда якась. Цікавий такий звук. Нібито буда, нібито лід висить. Ну нічого, попробуємо, поставимо, побачимо, що з того вийде. Так, заміряємо зараз, скільки тут глибини, скільки тут мулу. Так. Отак. Получається, отаке тут озеро. Я так і думав, що тут така глибина може бути. Тут до мулу тільки 2 метри, а далі в мул ще. Во, получається, тичка наскільки на метрів 4-5, то вона повністю сховається. О, яка глибина. Далі все в мулові. До мулу, так як я казав, десь. Ну тут трошки більше до мулу, 2,5 метри. 2,5 десь до мулу. І 2,5 я десь садив мул. Ну, приблизно 5 метрів наміряв. Ох, таке то тут озеро. Тут, виходить, значить, риба може бути. Вона буде сидіти в мулу і там її не сильно чим достанеш. Значить, риба тут має бути.
Так, нарешті перший загарчик. Цікаво, хто ж це там? Барсик. Не крутить нічого. О, нібито леску чуть ворухнуло. Ну. Це, скоріш за все, якась невеличка, або то взагалі живець. Якби велика, вона б крутила зразу, а то щось стоїть. Ну, цікаво, загарчик є. Значить, все ж таки щось там є під льодом. Якась то рибка там є. Ну, що там? Що там клюнуло? Давай. Жуй там скоріше, чи що роби. Барсик, що, рибка клюнула чи ні? А? Диви, ну, леска там щось трошки ворушиться так чуть-чуть, щось там. Чи то це живець плаває, чи то щучка там щось ковтає. Що, будемо пробувати тягнути? Барсик. Давай, пробуй. Ні, немає. Ну, але такий живець він би не збив. То скоріш за все, що десь щучка нього налякала. Холоста, ну нічого, будемо чекати далі. Да, Барсик? Знов загарчик. Щось знову не крутить. О, щучка. Крути. Чи вже все викрутила? Ні. Не все. Це той самий навіть. Та сама жерлиця загорілася. Що ж то воно? Невже ж то сам живець тут збиває? Не крутить. Не крутить. Ой. Ні, трошки нібито розмотало щось. Нібито ще й щось є. Ого. О, щупак який клюнув. <laughs> Який щупак чорний, ой-ой-ой. Дивіться, яка просто чорна риба тут. Невеличкий, ну такий прям всенький чорнючий. От. Перший щупак. Який клюнув. Ну, цього, звісно, треба відпускати. Значить, все ж таки тут на цій водомі є щучки. Хотілося б, звісно, якусь побільшу зловити. Якогось трофейчика хотілося б піймати. Так. Пливи, маленька, давай. Далі. То це вона, видно, і тоді збила мені. Бо це на ту саму жерлицю покльовка. Вона, видно, збила. А зараз я прийшов, наставив знову і вона знову збила. Молодець. Хай живе, хай росте. Так, ставлю їм знову. Так, ідемо дивитися, що там Барсик знайшов. Щось він там знайшов. Так. Щоб не зловити. З головою тут. Фу. Навірно, бобра знайшов, да, Барсик? Що ти там ще можеш знайти? О, тут такі дороги його. <laughs> Зять його, Барсик, зять. Барсик бобра знайшов, щось тут шарить. О, що робить. <laughs> Барсик. Зять його, Барсик, зять. Да? Що я там немає, Барсик. <laughs> Ой, Барсик, Барсик. Не зловиш ти нього тут? Барсик. Барсик знайшов боброву хату. Фух. Так виглядає боброва хата. Да, Барсик? Є там бобер чи немає, а?
Мабуть, що є. Де ж він зараз буде ще сидіти, якщо не тут? Якщо не в хаті своїй. Зараз води багато. Скрізь. Так. Рибачу вже приблизно десь 2 години. Щось покльовки не дуже. Було декілька, скільки то було, 3 покльовки. Одну щуку витягнув, таку невеличку, грамів там 200, може 250. Така чорна. А! Видно, тут вода темна, бо я дивлюся, набираю живцям воду, міняю, то тут така вода жовта. Мабуть, тут дуже темне таке озеро. Сьогодні сюди їхав, одного зустрів чоловіка. То він каже, що це озеро хтось називає темне. Ну тут риба то дуже темна, така чорна прямо. Якби то десь в темноті постійно. Так, знов загарчик. Це в нас буде четвертий загарчик. Пройшов, чуть припідняв, поворушив, ух, як крунула сильно. Барсик як пробіг понад нею. Вже, мабуть, відірвалася. Барсик, ти налякав? Чи то я її лякав? Крунула сильно і все. Мабуть. А ні, є ще крутить, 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 крутить хтось. Якась невеличка, мабуть. О! Хе. Який щупак. Ах ти ж. Малявка. Ну. То ти мені клюнула, да? 100-грамовочка, мабуть, якась. Що ж це таке? Маленька така рибка тут клює. Ну нічого, вже скоро буде вечір, зараз вже десь 15 година. Думаю, можливо, буде кльов вечірній ще який-небудь там, да? Лишу жерлиці на ніч. Пробую побачити, що тут за ніч клюне. Стій, стій, мала. О. <laughs> Щупак, чорний як негрий. Барсик, бачиш? На, понюхай. Не хочеш їсти такого? А. Барсик, їж. Їж. <laughs> Не хочеш? Ну тоді випускаємо. Давай, мала, йди.
Хай росте більше. Я знаю, що тут є більша. Правда, Барсік? Це знов на ту саму жерлицю, що перша клюнула. Тут видно десь нормальне таке хороше місце. Чи що? Барсік, ти вже заплутався в ліску. Тікай ну звідси, Барсік. <laughs> Тікай. Тікай. О. Все, що ти хочеш рибачити, Барсік? Тягнути будеш щуку? Ну, щучки, давайте, ну. Ворушіться. Знову та сама жерлиця вже. Третій чи четвертий раз, мабуть, загорілась. <laughs> Не зрозуміло, чому тільки на цю клює і все. Фух, десь попав, видно, в їхнє кубло, де щуки стоять. <laughs> І вони час від часу збивають. Але щось знову не крутить катушка, видно, знову якась невеличка. Цікаво, цікаво, що ж це таке? Що на одну ту саму клює. Ну давай же, тяни чи що. Чи вже все? Ай, нічого немає. Але розмотала з 2 метри. Карасика почухрала трішки, видно, знову якась невеличка чи що. Будемо зараз ждати, значить ждати знову, щоб клюнула, да?
Так, зараз у нас десь 3:30 вечора. Чекаємо кльову, чекаємо. Чекаємо, можливо, ще десь клюне щучка. Надіюся на трофеї. Невже ж то в такому озерці, в такому болоті, та немає щуки великої. Казали рибаки, що тут колись вже давно-давно, вже багато років назад ходили і на нерест рибу, щуку били кругом озера, тому що тут така болотиста місцевість, і тут весною води багато, щука виходить на нерест. Ну, тако між купами, там між деревами плаває. То я думаю, що тут щука повинна бути. Тут її всю не виловлять, хай би чим ловили. Тому надіємося, ждем, ждем щучку велику. Ще побудемо трошки. Тільки надумав додому йти, як тут загар. Ну давай, є, немає, немає нікого. Карасик маленький. Ну, але хтось брав, видно. Все, риболовлю закінчую, вже починає темніти. Зловив дві щучки, <clears throat> дві відпустив, бо обидві були маленькі. Треба їхати додому вже, тому що обіду я сьогодні не брав, хочеться вже їсти. Жерлиці лишу на ніч, побачу, що буде за ніч, чи щось клюне, чи не клюне. І завтра, можливо, ще трошки порибачу, побачу по ситуації, чи варто буде, чи не варто, чи буде якийсь кльов, чи не буде, можливо, вранці буде покльовувати. Таке то. Тому все. До зустрічі всім.